Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Snake Hookah. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Шахта також. Переходимо, дивимось. Приємного перегляду. Поїхали! І так, друзі, це мега крута моделька від компанії Snake Hookah. Зараз є в наявності три модельки: Сукупіра, це тигрове дерево і це горіх. Горіх, дерево замовляється з Африки, привозиться в Україну і тут вручну то все робиться. А тигрове дерево — це Бразилія, і сукупіра це сукупіра, вона приїжджає з Бразилії, Колумбії. А дуже важливо зазначити те, що виробник не використовує взагалі на своїх шахтах фарбу. Це натуральне дерево, підкреслює і показує натуральну красу вміння майстра. Висота її шахти буде 60 см, діаметр внутрішньої шахти 14 мм. Я взяв тигрове дерево, відкриваємо коробку, шахта йде в такій фірменній коробці, і у нас тут всередині йде така сумка-чехол, можна сказати, де можна з собою брати то все носити. Дуже зручно все окремо лежить по карманчиках. Сумка доволі така міцна, насправді, розірвати її то буде дуже тяжко. Отака тарілка чорного кольору, адаптер, видно відразу, що з нержавійки, такий тяжкий, це під чашку. Тут запасний, тут дифузор і запасні кульки під клапан продувки. Подяка від компанії Snake Hookah, що ви придбали цю шахту. Перший карманчик, це у нас тут іде шланг. Шланг, софтач, 1,5 метри, звичайна класична історія. Мундштук. Мундштук виготовлений, ну, просто максимально сочно. Я не знаю, поєднання цього дерева, темного дерева, нержавійки, його вага така прям в руці сидить і хочеться вже з нього покурити. Виглядає він дорого багато насправді. Дістаємо нижню частину шахти. Ось вона. Шахта. Тидиш. Висота кальяна 60 см, внутрішній діаметр шахти 14 мм. Є в наявності три модельки кальянів. Кожна моделька — це окреме дерево ручної роботи, яке привозиться з Колумбія, Бразилія, десь Південна Америка або Європа. З Європи також є. По дизайну він зроблений дуже круто, хочеться вже прогріти вугілля, зробити хоч одну тягу і зрозуміти, як він тягнеться. По дизайну ви бачите, що він підійде як на подарунок, для будинку, в інтер'єр закладу впишеться і придасть якусь нотку свою.
Гріємо і прокурюємо. Наш кальян прогрівся, я зробив пару тяг. Я в крутій такій ейфорії від кальяну, насправді. Давайте покажу вам тягу вже. Дивіться, я дифузор не вдягав. В принципі, як на кальян, якщо ви курили з кальянів Карма, дуже подібна тяга, дуже подібна. По шуму він став, в принципі, так само, як і Карма на колбу дроп. В принципі, води нормально наливається. Піднімаємо ми за колбу, так як у нас з'єднання шахти з колбою на ущільнювачі, то ми піднімаємо кальян за колбу, звісно. З одного разу продулась колба повністю, це означає, що система основи зроблена, продувки самої зроблена дуже якісно. Тобто її розрахували так, щоб було зручно продути за один раз, повністю видути дим з колби. Нагадую, що після кожної тяги ви маєте продувати кальян для того, щоб наступна тяга у вас була смачна, ви не тягнули той застоявшийся дим в колбі. Ви його видуваєте і тягнете вже свіжий нормальний дим з тютюну. Естетично дуже круто виглядає кальян. Цей кальян визиває відчуття, от ти сидиш, куриш і дивишся на нього і не налюбуєшся, як вони то вирізали таку форму йому, цікаво. Не знаю, я з 10 балів ставлю 10 з плюсом, кальян топчик. Звісно, ціна трохи кусається, якби за шахту, но компанія оцінює свій труд в таку суму. Все, тут питань немає. Друзі, роблю останню контрольну тягу для вас. Ось такий кальян у нас сьогодні був на огляді. Напишіть в коментарях, як вам ця моделька. Як по мені, вона прям топчик. Сумочка, чехольчик оця дуже прикольно зроблена. Круто, ставимо лайки, підписуємося. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Всім димного, гарного настрою, слава Україні, всім щасливо і всім пока.